Українці дуже люблять говорити. Ми до такої степені любимо говорити, що слово «говорити» має чимало синонімів. Хтось пам'ятає, скільки синонімів має слово «говорити»? Скільки? Цифру? 19. Ще варіанти. 36. Ще варіанти. 50, 100. 149, друзі. 149 синонімів до «говорити» в українській мові. Це і балакати, і відати, і ректи, і гутарити, і цвірінькати, і тьохкати, і лепетати, і прорікати, і пащикувати. Не пащикуй, я пам'ятаю з дитинства цю фразу. Це повишати голос на батьків чи на дорослих. Не пащикуй, герготати, це щось там незрозуміло верзти. Звіщати, балаболити, верзти, в'якати, клекотіти, жебоніти, бельмекати, варнякати, галдичити, шепотіти, мурмотіти, кпити, це висміювати когось, журити, напучувати, розказувати, обговорювати, радити, славити, вуркотіти, мимрити. Це вчителька, вона завжди казала: «Що ти мимриш? Відповідай ясно». А це, знаєш, коли учень не знає матеріалу, і ти: «Що ти мимриш?» І трендичити, шкандалити, шпетити — це виговарювати комусь щось, молоти, що ти мелиш, клекотати, брехати, базікати, нявкати, гугнявити, звездіти, пащикувати — це кричати на когось. Одним словом, це слово просто багатюще, і це виказує, що для українців говорити — це щось надзвичайно принципово важливе.